Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Мене звати Софія Мартинюк і ми розпочинаємо з найважливішого. В столиці мажор розбив голову велосипедисту через зауваження за парковку. Харків'янин, який вбив власну дружину, сяде на п'ятнадцять років до тюрми. У Польщі затримали українця, якого підозрюють у підриві північних потоків. У ніч на тридцяте вересня російські війська здійснили прицільний удар ударними безпілотниками по житловому будинку в селі Чернеччина Краснопільської громади на Сумщині. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Григоров. У будинку проживало подружжя з двома маленькими дітьми. На жаль, вижити не вдалося нікому. Рятувальники дістали з-під завалів тіла чотирьох загиблих батьків та їхніх синів шести та чотирьох років. Вночі над Дніпропетровщиною працювали сили протиповітряної оборони, знищили п'ять ворожих безпілотників. Про це повідомив очільник області Сергій Лисак. Також були влучання. У Павлоградському районі дрон поцілив по інфраструктурі. У Нікополі ворог відкрив вогонь із важкої артилерії. Наслідки ще уточнюються. А вже вранці окупанти завдали авіаудару по Покровській громаді на Синельниківщині. Через удари кабами виникли дві пожежі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Нацполіція України викрила злочинне угрупування, яке ошукало звільнених із російського полону військових. Шахраї дізнавалися їхні персональні дані, телефонували, видаючи себе за працівників банків чи правоохоронців, і вимагали гроші. Користуючись інформацією про службу та полон, вони тиснули на довіру і вразливий стан колишніх полонених. Збитки за їхні дії вже підтверджені на суму близько мільйона гривень.
Оборудку викрили слідчі Головного слідчого управління Національної поліції України спільно з оперативниками Департаменту кіберполіції та Служби безпеки України в Харківській області. Фігуранти переконували потерпілих, що на їхні рахунки мали надійти виплати, але через технічні проблеми кошти не були зараховані. Для вирішення питання шахраї виманювали одноразові коди з ес ем ес, за допомогою яких входили в онлайн-банкінг та отримували повний контроль над рахунками. Задокументовано випадки, коли військовослужбовця переконали відправити банківську картку поштою, після чого її використовували для зняття готівки, придбання товарів у ювелірних магазинах, торгівельних мережах електроніки, продуктових та алкогольних супермаркетах. Фігурантами виявилися рідні брати з Одещини, які витрачали незаконно отримані кошти на ювелірні вироби, мобільні телефони та продукти.
Правоохоронці провели обшуки за місцями проживання підозрюваних, у ході яких вилучили мобільні телефони, банківські картки, гроші, золоті прикраси, придбані коштом військових. Від дій зловмисників постраждали щонайменше десять українських захисників.
Слідчі поліції оголосили підозру учасникам злочинного групування, яке ошукало колишніх військовополонених. За такі дії їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Кіберполіція Львівщини викрила шахрайську схему з благодійними фондами. На рахунки зловмисників переводили гроші за тепловізори, квадрокоптери та автомобілі для Зе Ес У, але кошти використовувались для власного збагачення. Фігурантами виявився керівник Львівського фонду та його спільник із Тернопільщини. Тернополянин видавав себе за керівників благодійних організацій з Фінляндії, Польщі та логічної компанії з Франції. Серед постраждалих – військовослужбовці Зе Ес У та волонтери. Загальна сума збитків перевищує два мільйони гривень. Обвинувачувальні акти вже скеровано до суду. Підозрюваним загрожує до восьми років ув'язнення. У Харкові суд виніс вирок чоловікові, який убив свою дружину – харківську балерину Марію Холодну. Розчленував її тіло та намагався спалити. Йому призначено максимальне покарання – п'ятнадцять років позбавлення волі. Злочин стався сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Правоохоронці дізналися про зникнення балетмейстерки після звернення її матері. Донька перестала відповідати на дзвінки, а в месенджерах писала дивні повідомлення. Слідство встановило, що подружжя готувалося до розлучення. За кілька днів до звернення матері до поліції чоловік прийшов до дружини, нібито забрати особисті речі. Під час сварки він накинувся на неї з ножем. Як інформує прокуратура, після цього чоловік розчленував тіло, кисті рук та голову поклав у пакет, тулуб у валізу. Частину тіла він закопав у лісопосадці, а решту намагався спалити у покинутому льосі, обливши паливом. Через закриту кришку льоху вогонь не знищив тіло повністю. Щоб створити враження, що дружина жива, обвинувачуваний возив її телефон містом та відповідав на повідомлення. Чоловікові винесли вирок, він визнав свою вину у вбивстві дружини. У Києві затримали водія «Мерседес», який побив велосипедиста через зауваження щодо парковки. Як інформує поліція Києва, інцидент стався у Подільському районі. Водій припаркувався на велодоріжці, блокуючи рух велосипедиста. Коли чоловік зробив зауваження, порушник кілька разів вдарив його по голові. Потерпілого відтягнули на узбіччя, а водій поїхав з місця подій. сорокарічного киянина госпіталізували із закритою черепно-мозковою травмою та переломом скроневої кістки. Його стан важкий. Поліцейські затримали сорокачотирирічного підприємця з Київщини. Йому повідомлено про підозру за умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкція статті до восьми років ув'язнення.
У Києві судитимуть двох чоловіків за незаконне переправлення військовозобов'язаного через кордон. З даними слідства, ділки знайшли клієнта, якому пообіцяли за тринадцять тисяч євро доставити його власним автомобілем до Мукачева, а далі передати провідникам, які мали провести його через ліс у напрямку Словаччини, уникаючи офіційних контрольних пунктів. Правоохоронці затримали зловмисників під час отримання грошей від клієнта. Обом повідомлено про підозру. Обвинувачуваний акт уже скеровано до суду. За організацію незаконного переправлення осіб ділкам загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Де Бе Ер завершило розслідування щодо військового посадовця з Івано-Франківська та його підлеглого, який протягом трьох років не з'являвся на службу, але продовжував отримувати зарплату. Слідство встановило, що командир служби радіохімічного біологічного захисту дозволив солдату не приходити на службу. Від березня двадцять другого року до квітня двадцять п'ятого року солдат був відсутній, проте регулярно отримував грошове забезпечення. Командир подавав до фінансової служби неправдиві дані про виконання обов'язків підлеглим, завдяки чому солдат незаконно отримав понад один мільйон чотириста тисяч гривень. Військового посадовця обвинувачують у зловживанні владою. Обом загрожує до десяти років ув'язнення. У столиці викрили канал незаконного перебування іноземців в Україні. Підозрювані за винагороду у три тисячі доларів організував для громадян з країн Сходу та Азії пакет фіктивних документів для проживання в Україні.
Слідством встановлено, що налагодив незаконну схему двадцятивосьмирічний місцевий мешканець. За допомогою сарафанного радіо фігурант підшукував серед громадян з країн Сходу та Азії, бажаючих отримати посвідку на тимчасове проживання в Україні, які були готові сплатити за послуги три тисячі доларів. Надалі він допомагав клієнтам отримати ідентифікаційний код, реєстрацію на їхнє ім'я підставних компаній чи ФОПів, а також фіктивно працевлаштовував на підприємства. Крім того, у разі необхідності зловмисник надавав іноземцям консультації щодо вирішення з питань з органами влади та місцевими адміністраціями. Під час обшуків правоохоронці вилучили у фігуранта мобільні телефони, ноутбуки, носії інформації, готівку, банківські картки, документи, що стосуються легалізації іноземців, копії посвідок на проживання, паспорти громадян інших країн, чорнові записи та печатки підприємств. Наразі слідчі встановили, що з дві тисячі двадцять другого року зловмисник незаконно легалізував в Україні понад двісті іноземців.
За такі дії чоловікові загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Розслідування триває.
У пункті пропуску Шегині прикордонники не пропустили партію смартфонів. Під час перевірки автомобіля «Мерседес», який їхав із Швеції до Рівного, серед особистих речей водія виявили вісімнадцять айфонів різних моделей, серед яких п'ятнадцять одиниць айфонів сімнадцять. тридцятишестирічний водій пояснив, що везе подарунки для великої сім'ї, але жодних з гаджетів не був задекларований. Попередня вартість виявлених телефонів оцінюється у приблизно півтора мільйона гривень. Поки ми говоримо про події в Україні, світ не стоїть на місці, тож до новин світу. В Польщі затримали українця, якого підозрюють у підриві північних потоків. У місті Прушков польські правоохоронці затримали громадянина України, який раніше фігурував у німецькому ордері на арешт у справі про диверсії на газопроводах «Північний потік один» та «Північний потік два». Затриманого перевели до районної прокуратури у Варшаві, де невдовзі розпочнуться процедури, пов'язані з його можливою декстрадицією до Німеччини. Нагадаємо, підрив обох газопроводів стався двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять другого року, через кілька місяців після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вибухи повністю вивели об'єкт з ладу. Слідство кількох країн триває, проте точних винних досі не встановлено. Розглядаються різні версії щодо причетності України, Росії, США та навіть Китаю. НАТО досі встановлює, чи було вторгнення дронів і літаків Росії дев'ятнадцятого вересня до повітряного простору Естонії та Польщі навмисним. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. За його словами, щодо інциденту у Польщі та Естонії очевидно, що це росіяни. Проте залишається питання, чи це було навмисно. Він наголосив, що навіть ненавмисне порушення є безрозсудним та неприйнятним, а країни НАТО мають захищати своє небо. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Стежте за новинами разом із «Конкурент Україна». Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. Бережіть себе та Україну.